33 мільйони гривень на 24 серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії?
Якщо ви досі не в курсі конфлікту, який днями назрів у культурному просторі України, розповідаю. Компанія Юрія Горбунова «Прототип Продакшн» виграла тендер в системі державних закупівель «Прозоро» на зйомки телесеріалу СМТ «Інгулець». Український бюджет витратить 33,6 мільйонів гривень на його зйомки.
Держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували. В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля 123 компаній. Перемогли 53, в тому числі і Прототип Продакшн з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає 24 серії. Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет 33 мільйони гривень на 24 серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти. Ви знаєте, хто у топ-20 запитів в українців на Ютубі? Інтерни з Іваном Охлобистіним. Знаєте, хто це такий, так? Можливо, це відбувається тому, що в українців немає достойної альтернативи.
За сюжетом два програміста Максим і Данило втікають з прифронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються в Кіровоградській області, в селищі Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз на прізвисько Батя. Програмістів записують до лав місцевої самооборони та призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Фінансування з держбюджету, і доволі немале, за даними Прозоро, це близько 10 мільйонів доларів на всі фільми та серіали, дуже обурило українців. А також те, що в одному з героїв дехто уважний побачив Олександра Поворознюка. Ну, це той, що...
Я хотів би сказати, Вова, бач їх.
Найбільше обурення висловив Ігор Кондратюк.
У мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно і скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з Дронами Росії з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
Висновків за вас робити не будемо, тому поділіться своєю думкою в коментарях, чи потрібно Україні витрачати такі кошти на створення фільмів та серіалів, чи все-таки краще їх виділити на озброєння нашої армії.